Друзі, починаю з хризантем. Останні хризантеми буквально з городу, поставила їх перед собою і намалювала отакі. Трошки бліденька картинка, здається, але ми з вами спробуємо зараз оп, намалювати трохи краще. Може, не краще, може, точно так же ніжно вийде, будуть хризантеми. І так, нам потрібна акварель, нам потрібна буде гелева ручка і пензлики. Я візьму широкий, візьму тоненький. Тоненький, звісно, краще, напевне, оцей. Це в мене повинна була бути білка, по-моєму. І так, поїхали. Ще олівець візьму. Дивіться, я накидую точно таку ж композицію. В мене тут п'ять квіточ, квіточок, але по квадрату. І ще дуже цікаво, от я накидую такі трикутники, вона розхристана, вона дуже красива. Дивилася на неї, зараз поверну обратно вазочку, як вона стояла. Дивилася на неї, вона неймовірно, звісно, гарна і красива. Зараз, секунду. Так, ми накидуємо, не знаю, чи видно вам, зараз я світло секунду підправлю. Я накидую такі трикутнички. Не обов'язково прям вимальовувати, ви повинні собі намітити композицію. Навіщо? Зараз от в мене п'ять таких штучок. Видно, да, трішечки, наче видно. Я одразу піддивляюсь камеру, тому так трохи підтормажую. А, так, я відкладаю свій ескіз перед собою, до себе трошки суну фарби. От якось, я думаю, як би вам так його зробити, щоб ви все бачили. Зараз, отак, напевно, поїхали. І змачую цей е, аркуш паперу водою. Лист в мене рутенія, він не дуже... Це, пам'ятаєте, я казала, що є в мене триста грам, це більш тонкий, по-моєму, двісті грам, і це буде, здає, ну, відчувається. Тепер дивіться, ми почнемо зі світлого кольору. В хризантем жовті, такі прям жовто-зелені серединки. Я беру жовтий лимонний, беру жовту світлу фарбу, розмішую. І отут в мене буде видна така серединка, отут десь і отут. Вийшло зеленого більше, ніж жовтого, нічого.
І поки в мене ця фарбочка є, ви можете десь сюди світлого додати, обводячи круг хризантемок, нам треба, вони білі, залишити їх білими. До речі, дуже прикольно, от, ну, взагалі, ми ж описуємо, да, і так як художник малює, так в нас є ще й слова описувати. І я от останнім проходила одну штуку цікаву і схопила, получила, отримала зворотній зв'язок, і мені сказали, що я дуже сильно вживаю слова там неймовірний, найгарніша там, і тому подібне. А взагалі за цими словами ховаються те, що ми не хочемо бачити більше. Неймовірний, а який, да? От можна назвати там хризантеми розпатлана красавиця, красуня, найгарніша і тому подібне. А яка вона? Далі я беру зараз краплак червоний і змішую з фіолетовою фарбою. Бачите, така виходить, трішки фіолетового. Буду зараз сюди додавати ультрамарин ще. І вимальовую по мокрому такі а, м, пелюсточки розхристані. А, ця хризантемка, вона всередині біла, а по кругу розхристана. От дуже красива тут фарба розтікається. І я її от вимальовую. Дивіться, отут більше розкриті, вони от е, ідуть, вона наче от так дивиться на нас. Коли ми дивимось на неї, вона біла, а по краю фіолетова. Коли ми дивимось отак, вона отут фіолетова, здається, більше. Оця буде більше по краю фіолетова. От так от. І я промальовую о, ці пелюсточки, які врізаються в неї. Ви можете також взяти також цією фарбою і трішки додати круг білого. Далі я беру ультрамарин, от до цього всього додаю, сюди ще краплаку, трішки інша такий відтінок в мене. Я хочу трішки більше синього додати, ультрамарин. І знову я дивлюся на хризантему, вона дуже гарна. От, бачите? А яка вона? А, можливо, вона як якесь, якась мрія, да? Наче якась мрія, яка розчиняється у повітрі. А чому розчиняється? Тому що пелюстки в неї йдуть від синього і стають зовсім білі, да? Вони розчиняються, цей колір.
Те, що вона розпатлана, так, вона дуже гарна. І дивіться, ще отут от відтіняю білим. Трошки я зайшла сюди, зараз буду виправляти. І отут я відтіняю білим трішечки. Я хочу і зайти показати тінь, тінюшку внутрь, і не хочу дуже сильно заходити на хризантемку. Так, поправлю світло, відблискує, да? Так буде. Ні, нехай так буде, ну, буду шукати. Пензлик витираю насухо, вижимаю, і можна отак ще промалювати такі якісь штуки. Тепер беремо світло-зелена, смарагдова зелена, так, смарагдова зелена, і в цю синю додаю. Тут у нас буде тримати квіточку така чашечка. І ще додам зеленого, темного і синього. Я хочу такий е, трошки холодний відтінок і також по кругу пройтися. Поки що воно в мене дуже розмите, е, хочеться більше додати якихось е, яскравості, але це ж хризантема. Дивіться, це скетч, я хочу його зробити дуже легко, дуже просто. Ми дуже, ми підправимо все гелевою ручкою. Зараз нам треба от якусь фарбу, і ми повинні виділити темне. Я малюю от просто, як відчуваю зараз. А поки вологе, я додаю, отут в мене буде темне, туди воно йде. Освітлення в мене йде зверху, тобто воно не проникає вниз, воно темне там і темне внизу. І можна цією синьою фарбою додати більше туди темряви. Також ви можете, якщо дозволяє це все, листячко отак трішки відокремити.
Хризантемка сама, в неї пелюсточка дуже схожа на чимось на пелюстки ромашки. Вони такі ж ажурні, такі красиві. Повертаюся синім до оцієї, був в мене краплак з фіолетової. Трішечки додаю глибини і виразності. Є. І тут. Це в мене майже розкрита така штучка. Ця розкрита. Ця бочком стоїть. Фарби течуть, це нормально. Ще додаю краплаку, трошки червоного, зараз подивимось. І пелюстки вони самі, там є такий відтінок іноді червоний. Це вже. І знаєте що, от е, теж, коли малюєш, от відпускайте себе, от як воно вам хочеться промальовувати. Вологи. Ще хочу додати е, цей краплак, беру, змішую от з цим синім всім. Таку получаю темну якусь фіолетову фарбу. Я хочу відтінити білі пелюс-, білі пелюсточки. Отут в мене таке. Ще заходжу з синього, додаю в краплак з червоним. І ще трошечки додам тіні. От мені тут ця плямка так подобається, я її залишаю. Це в мене папір, чомусь він там сухий. Я його залишаю сухим. І тут відтіняю, от врізаються такі тіні зверху, щоб відтінити, що хризантема біла. Вона біла з рожевим. Штора в мене сама по собі там, якщо ви бачили, воно на фоні, я малюю на фоні штори. Штора золотисто-жовта, але а, от е, хочеться взяти м, форму листя, це я відриваю листочок зараз, форму листя, оцю зелень і пустити навкруги. І ми собі дозволяємо це зробити.
У нас це буде просто якась листівка. І, ну, от просто щось от таке. Так, давайте ще я спробую чуть-чуть краплака. От з цим змішати. Все, що в мене було на палітрі, така вона більше до червоного. І знову пройти окремі, окремі пелюсточки. Чуть-чуть. Тінь дуже гарно, коли воно заходить в тінь, але то ми вже будемо вимальовувати гелевою фарбою. Так, пензликом все змішала, зелений з цим краплаком. І ще трішечки додам сюди якихось. Додаю, поки, якщо сух, сухий вже аркуш, то не треба додавати. І трошки переборщила, бо в мене, бачите, вже таке грізнуватий відтінок. І я трохи переборщила з цим синім. Хоча, зараз візьму ще синього, ультрамарин, змішала з цим. Може, воно трошки зараз висохне і буде цікаво. Зараз ми подивимося. Ну, і в мене вийшли такі плями. Цим плямам ми даємо висохнути приблизно, я думаю, отакі плямки вийшли. До речі, теж така цікавинка в цьому є. Даємо їм висохнути хвилин п'ять-десять. Я ставлю на паузу і включусь після. Так, я трішечки підправила вище телефон, щоб було все видно. Дивіться, взяла ці хризантеми. Вони, бачите, такі. От, на, на, подивіться на пелюсточки, да? На серединку, на листя. І, до речі, по кольору наче схоже, да? Зараз може полежати тут рядишком. Я думаю, як тут, як тут так розміститися? Поставлю вазу, щоб вони переді мною, перед очима були. І поїхали. Дивіться, беремо знову ті ж самі фарби, потихеньку нам треба, це буде така листівка легка, знову краплак чорний, синя, синю фарбу додала, така, бачите, обережно розбавили водичкою. Це буде якась така легка листівка. І тут вже, вже бачите, в мене ще трішечки розпливається, я вже вимальовую саме пелюстки. Тобто я вимальовую, які вони. Вони по краю, світло в мене зверху, тому вони трошки темні можуть бути силуетом, ті, що обіймають квіточку.
І от я вимальовую отут. А позаду, от такими, я можу ці квіточки також обережно промалювати туди всередину. І я трішечки оцю фарбу краплак з синьою додаю ззаду, ем, зверху над квіткою. Бачите, треба тренуватися описувати, дійсно, треба не тільки вміти, а щоб можна було словами розказати і потім намалювати квітку. Це я так собі завдання ставлю. І от ми потихеньку в кожну пелюсточку наче отак от помічаємо. Така вона. Далі, даже мені, я не знаю, мені коли воно розмите, все здається набагато цікавішим, цікав, цікавим, ніж коли от зараз я починаю потихеньку його так обводити. А, синій краплак, такий колір знову в мене більше до фіолетового. І вже е, більш складне завдання – це розкрита квіточка. В неї йде фіолетовий по краям, туди. Він відтіняє її. Туди заходить трішки. Оця квітка, я зараз покручу. Тут у мене така була гарна, я її загубила. В неї отак от йшла сюди пелюсточка. Вона наче, бачите, тут ще не просохла до кінця. Нетерплячка. От дійсно, хочеться так, і, і промовляю вам, кажу, відійдіть на десять-п'ятнадцять хвилин, а сама просто хочу от почати малювати, така нетерплячка. От якісь такі незначні штрихи. Ви вимальовуєте низ, донизу вона завжди, отут вона завжди темна. Зверху у нас падає світло, воно сил, силуети підкреслює. Не пам'ятаю, це ж, чи сказала я, на, що дівчина написала Тоня, що вона хоче хризантеми. Ну, вона, наскільки я пам'ятаю, Тоня писала ти про яскраві хризантеми.
Але я тільки такі знайшла і, чесно кажучи, задоволена такими. Вони трохи монохромні, да? Особливо оці вийшли монохромні, такі не яскраві, без насиченості кольорів. Але мені здається, ну, це гарний початок. До речі, мені вже подобається, що в нас виходить, і навіть оця бумага, вона, ну, допомагає, допомагає передати історію хризантем, так можна сказати. Додам ультрамарин, трішечки в ньому буде краплака цього. Це хочу відтінити отут, пам'ятаєте, наші місця? Наші темні місця, ті, що, ті, що ми відтіняли, я трішечки туди додам цієї синьої фарби. І м, трошки ще, напевне, отут от хризантемка, теж підкреслюю її верх. Можливо, навіть, дивіться, візьму темно-зелений, отут в мене був зі світло-зеленим. І от сюди трохи додам таких кольорів. Пробую. От зараз іду просто на обум. Можливо, якщо у вас вже таке є відчуття, що ви довіряєте своїм рукам, знаєте, буває так, що ти малюєш і ти від, відволікаєшся і вже хочеться малювати самому. Малюйте. От просто довірилися і спробуйте, нічого страшного. Навіть якщо е, перший раз буде здаватися, що щось зробили не те, нехай малюнок трошки полежить, десь там сховайте його в шафу, шухляду чи кудись ще, нехай трішечки сам побуде, і потім подивіться ще раз на нього. Буває так, що ми просто звикли до того, що малюєш, і ми не можемо його оцінити. Дивіться, я зараз беру синю фарбу, тут в мене була світло-зелена, змішала з синьою, я йду навкруги цієї хризантемки і відтіняю цю. І трішечки додаю води і роз, розмиваю цю, цю контур сюди. Є. А тепер дивіться, нам треба ще промалювати, звісно, ці бутончики, ножки бутончиків. Так. І туди Ця виходить, вона сама розкрита, вона сама біла, здається. Туди воно заходить. Так, що ще? Трішечки сюди. Хочу от сюди, от сюди вивести. Це я взяла фіолетову, там синя з краплаками мені. Хочу цю плямку трішки підняти туди. Є. Хризантеми неймовірні, вони так довго стоять, їх єдине, що треба обривати, це листячко, але вони дуже класні. І так, я нагадую, в нас листівка, замальовка, да? Ми е, зараз передаємо атмосферу і настрій. Беру охру, е, змішую з салатовою, таку трішечки фарбу. І можна цяточки зробити такі. Там всередині цей жовтий, він дає такі тінюшку заглиблення. Так, ще перейшла знову до фіолетового. Зараз я дам, тут може бути от, а ну, і ще зелену, фіолетову зелену. Тут може бути тінь листя. Зараз. Тут просто листя, воно підіймається, мені і не хочеться його чіпати. Воно підіймається до нас, до верху, дивиться на нас. Можливо, я не права, що зараз почала його тут робити. Зараз я його змиваю водичкою. Так, в ідеалі, дивіться, ну, вже в нас така листівка готова. Зараз просто закінчився сонячний день. І я малюю з вами під світлом лампи. Дивіться, це може бути вже акварелька така готова, як, ну, ми намалювали хризантемки. Да? Отак, я трішки я просто відвертаю, щоб не світилося. Або зараз я почекаю і можемо навести їх ще гелевою фарбою. Але мені здається, що це теж, ну, як завершення дуже добре. Що можу сказати? Давайте так, ви це намалюєте і напишете в коментарях, чи треба обводити гелевою ручкою. Я все рівно, все, весь час називаю гелеву фарбу, не можу, як це, путаюсь чомусь. Це перед місячним затемненням. От, і напишіть мені, чи вам сподобалось, як вам освітлення, тобто дайте якийсь зв'язок. Мені дуже воно подобається. Зараз ще раз достану ці хризантемки. Тут була жовта, але я її не малювала. От, дивіться. Ну, мені здається, ну, ну, атмосферу хризантемок ми передали. Щось от таке от є.
Все, дякую за малювання, малюйте з задоволенням, пишіть коментарі. Дуже вдячна, що ви дивитесь. Дякую.